Сьогодні я вам покажу корисну їжу для папуги. Зберігайте, якщо ви хочете собі її завести або якщо вона у вас вже є. По-перше, треба давати папугам ось таку крейду, тому що там багато мінералів, а ще папуга цією крейдою точе собі дзьоб. Ще ми взяли ось такі крекери. Ми взяли три смаки, вони дуже корисні, але це смаколик. Тут мультифрукт, горіховий та цитрус. Ми взяли ось такий корм, тому що папуга їв ось такий корм у зоомагазині. Але не беріть одразу ось такий корм, якщо ви побачили такий, тому що треба спочатку прочитати склад. Ще дуже корисна ось така гойдалка, там багато смаколиків, також полезні, корисні. Також є такі крекери і багато овочів та фруктів, які також корисні. Ну що ж, усім пока!